Вирішила до ділянки прогулятися пішки і як не засняти таку красу. Ось я і прибігла на нашу ділянку. Так виглядають мої ялинки, але сьогодні не до них. А сьогодні, як я вам і обіцяла, я покажу нашу хату зсередини, а також трошки домалюю, щоб було зрозуміліше, що там, де та як. На даний час цю вхідну зону ми поки так і залишимо, щоб сніг, дощ нам не дуже попадав до середини. Це зробиться потім. І перше, що ми бачимо, у нас є така маленька веранда. Цю веранду ми також зробимо ремонт, але такий косметичний. І ми залишимо цю кімнату неотаплюваємою. Вона буде мені заміняти, як у нас у квартирі зараз під'їзд. Ось стільки горщиків стоїть у мене у під'їзді на даний час. Так, в мене їх дуже багато, цих горщиків, але мені дуже подобається, що в мене є місце, де можна взимку їх занести. Часом від деяких я, напевно, відмовлюсь. Але, як я і казала, мені дуже подобається, що в мене є місце, де взимку їх можна трошки сховати. Що хочу ще сказати. Тут по всій хаті ось такі вікна, їм вже тридцять років, і на кожному вікні у хаті є зовнішні отакі ролети. Він десь приблизно одинадцять квадратних метрів, але це приблизно. Ось так на даний час він виглядає, але ми будемо його перероблювати.
Тут буде вхід у нашу залу. А тепер я хочу забігти трошки наперед. Мені здається, так буде зрозуміліше. У нас тут є дуже чудова кімната з двома гарними вікнами. Так, цим вікнам вже тридцять років, але на кожному вікні є зовнішня отака рулета. Так що можна закритися від сонця, можна закритися, якщо їдемо у відпустку. І ніхто не заглядатиме в хату. Я довго думала, що можна зробити з цієї кімнати. Як спальня вона мені не подобається. А як кухня, мені здається, це буде шикарно. Так, вона невелика, вона десь дев'ять квадратних метрів. Але я хочу зробити тут лише робочу зону. Що ми тут переробимо? А вже ж по всій хаті ми зробимо теплі поли та позакриваємо деякі двері, зробимо по-нашому входи та виходи. Наприклад, ось цю стінку ми закриємо. І в мене буде прохід до зали ось через оцю нішу. За цією стінкою там вже ступеньки на низ, сходи, пробачаюсь. Ми поставимо тут холодильник, ми поставимо тут меблі під, під саму стелю. Ідемо далі. Якщо ця стінка закладеться, то мені можна буде ось до наступної двері збільшити цю ванну кімнату. Ця ванна кімната, вона займає десь шість квадратних метрів. І ми її ще десь на три квадратних метра можемо збільшити. Так, тут жила старенька бабця. Їй вже, мабуть, за дев'яносто. Але зараз вона вже у будинку для престарілих. Тому наша сусідка, її онучка, продала нам вже цю хату.
Ідемо далі. Ось тут у нас ще двері між залою та кухнею в майбутньому, які йдуть туди у кілер. Але його я покажу вам трошки пізніше. Ці двері я закладу. Зайдемо поки що в старі двері. Тут я хочу зробити велике панорамне вікно. Прямо навпроти арки, яка буде виходити десь тут посередині в той коридор. Там в куточку буде прохід до кухні. І збоку десь тут будуть виходити сходи на вторий поверх. На второму поверсі ми плануємо дві дитячі кімнати. Я вже прям уявляю, як буде гарно з панорамним вікном. Поставиться якийсь диванчик, наш великий стіл, де ми зможемо всією сім'єю вечеряти. І знову повертаємося на початок. Ці арки я приберу, я зроблю більш однаковий той прохід. І цей прохід арку в залу, вони будуть більш іти до потолка і більш такі прямі. Не буде оцих закруглених стін, а також тих перемичок. Ці двері ми також приберемо, і ми їх, якщо вже прибираються, ми їх трошки змістимо сюди. Ось так зараз воно виглядає. Як я і казала, по всій хаті ці вікна. Мені воно подобається, вони навіть краще, ніж у нас зараз в квартирі, і всі вони з цими рулетами наруж, зовніми. Ця двері буде трошки ось тут, трошки зміститься. Чому? Тому що, коли ми будемо ходити в ті двері, то нам прийдеться вбігати цю кровать. А я хочу кровать поставити, щоб ми головою спали до тої стіни.
І коли просиналися, ми бачили вулицю. Тепер покажу трохи далі. Ця кімната прохідна, а я з неї спланувала вже все ж таки нашу відпочивальню з чоловіком. Там є ще одна кімната, а вже ж вона нам також знадобиться. Лише трошки переробити. Ми зробимо тут дві двері і поділимо цю кімнату на дві частини. Ця половина кімнати – це буде моя гардеробна. Посередині буде перестінок між цими кімнатами. І втора двері в цю частину кімнати відгороджену. Це буде чоловіка спортивна кімната, в нього там свої іграшки, такі як гантелі, а також таке щось як кабінет. Світло в нього буде, вікно відкрити він зможе. І дивитися, як я там в садочку курпаюся. А тепер ми повернулися до підвалу. Так, ремонт буде робитися тут також. Ось такий він підвал. Не дуже високий, але ми його зробимо як кімната. Я поставлю тут пральну машину. Чоловік мені поробить полички для новорічних іграшок. Таке все я буду складати тут. Ще є частина. Туди також я буду щось десь складати. Напевно, все ж таки тут ми поробимо полички. Пробачте, світла там ще немає. Зробимо кімнату, зроблю полички і буду туди все складати, що мені не дуже потрібно. А також зробимо куточок для пралки. Пішли наверх. Ах, ще забула сказати, тут щось чоловік ще буде теж робити свої всякі підігрівачі, нагрівачі, бойлери, я не знаю, що там. Це вже буде далі. А вже ж дітям якось треба буде підніматися до своїх кімнат наверх. Ми зробимо відкриті сюди Але вони будуть тут, наверх. Ось отут і будуть дві кімнати для наших дівчаток. А вже ж криша буде втеплюватись, мінятися. Хата буде зовні краситись, також утеплюватись. Ставляться вікна на кожну сторону хати, в кожній кімнаті по вікну. З цієї сторони буде два вікна, для кожної кімнати по одному. І з цієї сторони буде два вікна. І ще додається там невелике віконце для коридору, щоб дівчатам було не так темно піднятися, підніматися наверх. Ось я вам і показала на даний час цю хату. Трошки розповіла про наші плани. Тому підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, а також ставте вподобайки. До наступної зустрічі! Я вже прям бачу, як буде гарно. Велике панорамне вікно з виходом на терасу, скляну терасу, звідки можна буде дивитися, коли побудується там наша водойма, на наших карпів кої з водопадом. Та як май, мій чоловік жарить м'ясо на грилі.